Перший в Україні освітній хаб від ЮНІСЕФ відкрили у Черкасах. На базі STEM-центру Черкаського інституту післядипломної освіти створили та технічно оснастили спеціальні кабінети, щоб внутрішньо переміщені учні могли навчатись онлайн, соціалізуватись та здобувати нові знання на інтернет-тренінгах. Юлія Дзюбло продовжить.
Якщо ви на онлайні і у вас нема дома можливості виходити на свої уроки, ви можете користуватися нашим центром. По обіді це робота в різних проєктах.
Учнівська молодь – ключова цільова аудиторія учасників освітнього хабу. У ньому передбачена організація діджитал-студій для учнів, STEM-академій для студентів та освітнього клубу для дорослих. Також у хабі передбачена організація дистанційної освіти для учнів В П О, які не мають своїх домашніх ноутбуків чи інших гаджетів для навчання. Світлана Стукало каже, це перший подібний хаб в Україні, проте на цьому не зупиняються.
На сьогодні ці освітні цифрові хаби були забезпечені необхідною технікою і засобами для того, щоб кожна дитина мала доступ до уроків, онлайн-уроків. Також ми підтримуємо ці освітні локації канцелярським приладдям.
Для учнів провели перше інтерактивне заняття на новому обладнанні. Валерій Данилевський вдячний міжнародним партнерам.
Життя поставляє, ставить перед нами певні виклики. Виклики, як забезпечити освіту для дітей в тому форматі, щоб вона була дійсно якісною, перше, друге – безпечною і третє – доступною. От сьогоднішній проект такого освітнього хабу, він відповідає всім цим трьом критеріям, і ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони в такий непростий час для освітян, для дітей, для всієї нашої держави простягли нам руку допомоги.
Марія приїхала до Черкас із Запоріжжя. Дівчина навчається в одинадцятому класі, проте чітко вирішила – далі здобуватиме освіту з військової справи. Зі слів школярки, подібні освітні хаби дають можливість розвиватись.
Ну, це військова справа. І чому? Ну, щас, зараз в країні така ситуація, що потрібно. Спочатку мені було складно, я думала, що ну, е, мені складно було перейти на українську мову, тому що ну, все ж таки регіон такий більше російськомовний був. Але тут діти дуже я швидко адаптувалися, діти дуже добрі, і вчителі дуже допомогли з адаптуванням. І зараз, коли відкрила цей хаб, ну, буду користуватись, тому що пропустила багато матеріалу за всі ці півроку і буду приходити там на заняття з математики особливо, тому що ну, багато пропущено, я це розумію.
Кирило також переселенець, приїхав із Чернігова. Хлопець каже, у Черкасах вже знайшов друзів та й саме місто до вподоби.
Приїхав з Чернігова, дев'ять Б.
Розкажи, будь ласка, чи знайшов вже в Черкасах друзів, як школа, як навчання?
Та, е, так, знайшов. Е, Школа теж е, дуже добра, прикольна. Навчання, ну, потихеньку йде.
Зі слів директорки школи номер двадцять Людмили Кіти, наразі у навчальному закладі здобувають освіту двадцять чотири внутрішньо переміщених учнів. Пані Людмила каже, з такими дітьми легко, іноді вони більше допомагають та надихають, аніж ти їх.
З ними не важко, вони хороші діти, відкриті. І ви знаєте, коли нам здається, що ми їм допомагаємо і ми їх підтримуємо, насправді вони нас підтримують, і ми відчуваємо важливість своєї професії, важливість своєї місії, і вони нам допомагають, знаєте, тримати той такий, е, таку психологічну рівновагу. А ці дітки, вони от тільки прийшли на такий майстер-клас, фактично на відкриття цих занять, але коли їх запитала, чи їм потрібні ці заняття, жодна дитина не відмовилась. Вони всі сказали, що ми хочемо, знаєте чому? Тому що вони зараз готові використовувати будь-яку можливість для того, щоб підвищити рівень своїх знань.
До всього, інститут післядипломної освіти отримав від ЮНІСЕФ набори «Школа в коробці». Кожен такий бокс завважки сорок вісім кілограмів. Його вміст розрахований на сорок учнів. Крім того, перші відвідувачі зможуть скористатися послугами аналогічного освітнього хабу в Смілянській школі номер одинадцять.
Е, Наразі ми готові відкрити два хаби на Черкащині. На Черкащині. Сьогодні ми відкриваємо один у Черкасах і е, у Смілі. Е, Але в планах ЮНІСЕФ розширення цієї діяльності, і сподіваємося, що у дві тисячі двадцять третьому році ми зможемо е, відкрити їх по всій Україні.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».